Три хвилинки про вічне. Новий первосвященник. Послання до євреїв, четвертий розділ, чотирнадцять шістнадцять. Отож, мавши великого первосвященника, що неба перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаємося і сповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоби прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Ідея перша. Ісус як великий первосвященник. У стародавньому Ізраїлі первосвященник був центральною фігурою храма. Раз на рік, у день викуплення, він заходив у святе святих, найсвятіше місце, де перебувала Божа присутність. Там він приносив жертву спочатку за власні гріхи, а потім за гріхи всього народу. І все ж навіть найкращий первосвященник був лише людиною, обмеженою слабкостями, гріхами, недоліками і смертю. Але у нас є великий первосвященник Ісус Христос. Він небо перейшов, як говорить Біблія, тобто увійшов у саму присутність Бога. Його служіння не обмежено земним храмом чи щорічними обрядами. Він назавжди відкрив шлях до Отця своєю смертю і воскресінням. Тому звучить заклик: тримаємося ісповідання нашого, тримаємося вірою у Христа, не відпускаючи її навіть у найтемніші часи. Ідея друга. Бог, який розуміє нас, Ісус недалекий і байдужий. Він співчуває нашим слабкостям, бо прожив життя людини. Він знає втому, біль втрати, спокуси, несправедливість і навіть смерть. Єдина різниця – він не згрішив. Уяви лікаря, який не лише вивчав хворобу, а сам її пережив. Такий лікар лікує з глибоким розумінням і співчуттям. Так само Ісус розуміє нас не теоретично, а через власний досвід. Ідея третя. Престол благодаті. Автор кличе: приступаємо з відвагою до престолу благодаті. Це образ трону, але не деспотичного чи тиранічного, а наповненого любов'ю. Ми приходимо не як засуджені злочинці, а як діти, яких чекають з відкритими обіймами їх батьки. Слово «відвага» означає впевненість, сміливість говорити з Богом прямо. Ідея четверта – допомога у потрібний час. Бог не лише слухає молитви, Він відповідає, Його благодать приходить вчасно, саме тоді, коли ми цього потребуємо. Це може бути сила вистояти у випробовуванні, мир у серці чи мудрість у складному рішенні. Ключ – наблизитися до Нього і не соромитись, просити про допомогу. Висновок. Ісус – це небеса, які схилилися до землі. Він відкрив двері до Бога і сьогодні запрошує нас сміливо приходити, щоб отримати милість прощення та справжній мир.